Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома". І зараз саме час зустрічатися з гостями.
І сьогодні ми поспілкуємося з автором і генеральним продюсером документального фільму "Область героїв" Олексієм Комаровським.
Прем'єра стрічки в українському прокаті запланована на 24 листопада. А ми дізнаємось всі деталі просто зараз.
Я зустріну гостя. Доброго ранку. Ласкаво просимо.
Доброго ранку. Дякую, дякую.
Доброго дня.
Доброго ранку. Радий бачити.
Навзаєм.
Раді вас бачити. Дякуємо, що завітали.
Дякую, дякую.
Ну, одразу розкажемо трішечки, що це є документальне кіно "Область героїв".
Отже, так.
І давайте трохи познайомимо глядачів із сюжетом, про що, можливо, привідкрити трішечки завісу, про що йдеться.
З радістю привідкрию. Дякую за запрошення. Так, це документальний фільм, але не стандартний документальний фільм. Це кінореконструкція. Чому? Він складається у нас на приблизно 70% кадрів постановочних, як в кіно. Але це фільм без головних акторів. Головні ролі виконують самі волонтери, герої, яких ми відбирали, і вони особисто від себе розповідають свої героїчні вчинки, і згідно їх розповідей ми реконструюємо за допомогою кінокадрів
Угу.
всі вчинки, які вони виконали. Ні одного слова від дикторів чи постановочного нема в фільмі. Повністю на основі реальних подій від їх авторства, від їх першої особистості.
А де зйомки відбувалися?
Зйомки відбувалися в Київській області, по всій Київській області.
Угу.
Тобто це відтворення, реконструкція, як ви кажете, саме березневих подій в Київській області.
Я би сказав, березнево-квітневих подій в Київській області, навіть трошечки травневих.
І знаєте, мені так запали в душу слова, що тут немає в нас головних героїв. Я взагалі подумала, що в кіно, от коли знімають про війну, дійсно є головні герої, а на війні ми вже зараз маємо можливість це побачити, що дійсно немає головних і не головних, всі головні, всі, і волонтери, і мирні люди, і ті, що воюють і виборюють.
І, до речі, от наші герої, ми взагалі вирішили присвятити цей фільм всім волонтерам України. Про всіх, на жаль, не знімеш. А людей у нас з такими історіями одна краще другої дуже багато. Але, на жаль, не знімеш про всіх.
Угу. А наскільки зараз взагалі глядачі готові сприймати і ще раз, можливо, пережити, побачити всю цю реальність, яку ми вже пережили?
Так.
Можливо, треба було дати подіям цим трішечки відстоятися, бо воно все, знаєте, як рана, яка ятрить, яка болить до сих пір.
Так, я згоден для певних жанрів. Якщо би ми знімали художній фільм який натхнений реальними подіями, але з акторами, то, певно, для цього треба, можливо, трошки почекати. Але це документальна кінореконструкція. І, наприклад, я вам скажу, що ми провели все літо зі знімальною групою в Ірпені, в Ворзелі, в Гостомелі.
Угу.
І нас були раді бачити. Ми поспілкувалися приблизно з 30 героями, вибравши 30 історій з сотні. З 30 героями ми особисто поспілкувалися. І всі, коли люди питали, а що ви хочете знімати? Ми кажемо, кінореконструкцію, про героїв. І вони відкривалися. Наші бесіди тривали годинами. І один з прикладів, наскільки нас раді бачити, ми шукали локацію паркінгу в Ірпені, в ЖК. І чоловік, який там жив, спустився, питає, для чого? Ми кажемо, фільм знімати, про кого? От про таких-то. І називаємо героя, водолаза. Він коли почув водолаз, у чоловіка налилися очі сльозами. Він почав плакати і каже, я вдячний йому, він спас мою сім'ю, ще декілька сімей з цього будинку. Він зробив все. Нам допомагали люди це робити. Я вам відверто кажу, ми не бачили жодного спротиву чи жодного якогось негативного ставлення. Саме до такого жанру.
Ми знаємо, що прем'єрний показ буде благодійним.
Так.
На що ви вирішили витратити ці кошти?
Кошти зібрані ми витратимо на закупівлю обігрівачів для дитячих закладів.
Круто.
Угу.
Дуже актуально зараз.
Ну, були різні ідеї, але восени десь приблизно я про це задумався в кінці вересня. Хотілося, перше, що прийшло в голову, це купити авто для ЗСУ. Тим паче, що я вже дві автівки такі зробив, і ну, це завжди потрібно, просто завжди.
Угу.
Але почалися новини про те, що нас чекає найважча зима за 30 років. І ця ідея прийшла згодом.
Можливо, була якась історія, яка вас особливо вразила, ви от пам'ятаєте, можливо, поділитися з нами?
Отак, як про цього чоловіка, якого ви розказували, що він почув водолаз, і в нього так аж сльози одразу.
Всі історії мене вразили. Нас всіх вразили. І коли у мене в офісі от дошка така, де ми писали назви героїв, вік, сама історія, у нас постійно все змінювалося, як пазл, тому що було декілька головних умов, які я собі, критеріїв, які я виставив.
Угу.
По-перше, ми не знімаємо ніяких акторів, які волонтерили, ми не знімаємо ніяких бізнесменів, ніяких людей, чиновників будь-якого рангу, тобто людей, у яких є надресурс і яким взагалі, можливо, потрібно попасти в кіно.
Угу.
Ми знаходили суто простих людей, яким це не потрібно. Ми їх самі шукали, ми не викладали пости, ми не закликали «напишіть». Самі шукали за допомогою журналістів, сценаристів, колег з місцевих органів влади, волонтерів, громад. І таким чином відсіювали історії. Також одна з умов була, що людина мала бути в Київській області фізично. Були історії, де люди поїхали за кордон на лікування і, на жаль, вони не могли повернутися в цей час.
Угу.
А легко люди погоджувалися на такі зйомки?
Легко. В тому то і справа, що легко. От <laughs> у нас були, згодилися знімати і історії досить, ну, декілька лікарів, декілька історій про лікарів. Але ми хотіли, щоб всі історії були різні в фільмі. У нас 4 історії, 5 героїв. І різні за гендером, різні за героїчними подіями. Хтось виводив, хтось лікував, хтось наводив, як батько з сином піднімали коптер, слідкували за ворожими колонами і наводили нашу артилерію на ворожі колони, не пустивши їх в Київ. Це одні з наших героїв.
У нас, до речі, про них був сюжет.
Да?
Так.
Ну, вони відомі, досить відомі. Розумієте, ще в чому цікава річ? Є багато історій з дуже яскравою кульмінацією, але нема заявки, розгорнення подій і фіналу. Не кожну історію можливо зняти кінематографічно, на жаль.
Я правильно зрозумів, це буде як новели такі, так?
Так, саме так.
Такі реальні історії, які
Реальні історії, нове.
О, прикольно.
розказують реальні люди, які пережили всі ці події.
Абсолютно. І які все це відтворили в кінокадрі самі особисто. І я вам скажу, ті сльози, які ви побачите там, ну це буде все зрозуміло.
А самі люди будуть на прем'єрі? От ви їх запросили?
Так, звичайно, звичайно, обов'язково.
<laughs> Це круто взагалі для них.
Я вам ще скажу, на прем'єрі будуть певні деталі, які вони використовували. Тобто реальні речі, які були з ними в той час. Ми їх покажемо.
Прикольно.
Обов'язково треба подивитися, і дійсно це те, про що ми маємо постійно продовжувати говорити, щоб світ не забував про ті страшні події, які зараз переживає Україна. Дякуємо вам, дякуємо вам за ту важливу справу, яку ви робите. І ми з нетерпінням чекаємо на прем'єру.
А я вас запрошую подивитися.
Дякую. Дякую
Дякую вам за
Дякую.
обов'язково.
запрошення.
В гостях "Ранку вдома" був автор і генеральний продюсер фільму "Область героїв" Олексій Комаровський. Дивіться в кіно в прокаті вже з 24 листопада.